Починали ми кожен, мабуть, з початку повномасштабного вторгнення, з 22-го року. Кожен як міг, хто чим, хто на госпіталях, хто хлопцям, які стояли близенько, хто пиріжками, хто консервацією з дому.
Да, з дому, кожен своє.
Так.
То молоко, творог, мед.
Так, а потім ми почали їздити, здавати донор.
Кров з Ігорем, помниш, як він почав возити?
Мгм.
Оце ж почали здавати з ним їздить. А коли він перестав, я не пам'ятаю чесно, я пам'ятаю, 5 мая я їздила з ним.
Мгм.
Ти зі мною їздила в місті.
Мгм. Мгм. Мгм.
Спомнила це получилось? А тоді він перестав.
Та я не пам'ятаю, якого числа. Мгм.
І от, от, да, получає, він перестав, місяця два, мабуть, ніхто не їздив.
Мгм.
А потім рішила я, що попробувати, позвонити йому, він вже був тоді ж на Западній, там, в церкві отих же ж тих, він же ж віруюча людина.
Мгм. Мгм.
А тоді ж рішила попробувати, щоб ми самі, получиться чи ні.
Мгм. Мгм.
Договорилися автобус в донорському центрі, я дозвонилася.
Мгм.
Тоді ще до Завгара, тоді ще я не знала ні начальства, нікого.
Мгм. Мгм. Мгм.
До Завгара Діма там договорилися, що приїде автобус за нами, собралися люди.
Мгм. Мгм.
І собралися опять ті ж самі дівчата, які готувались, в яких, кстати, в сім'ї по-любому хтось військовий на війні.
Мгм. Мгм.
Собралися і поїхали здавати кров. І оце, виходить, 2 года, як донорському руху нашому.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тоді з дівчатами так же само, в автобусі, Еля предложила, що каже, а чому ми так же само не можемо зійтися і починати готувати для хлопців?
Софія, Іру або Софія. Вона плаче.
Мгм.
Тому що той питає, отут що близько до нас.
Мгм.
Це ж не то, що у нас у кожного на різних напрямках той.
Мгм. Мгм.
Щоб до наших, тут ближче, в госпіталях.
Мгм.
Ми знайшли Зою, позвонили, в неї на Фейсбуці номер телефона виставлений.
Мгм.
Ми ж її знаємо, бачимо, ну скільки той.
Зою Цюбку.
Да, Зоя Цюбка. Позвонили їй, вона обрадувалась, бо каже, мене не вистачає людей, я б возила, але немає продуктів.
Мгм.
Вона обрадувалась і так і почали. І це ми, підожди, місяців вже 8, мабуть, десь, да?
Звертаються до нас і інші волонтери за допомогою, якщо у них там не встигають вони наготувати. Був такий випадок, що 11 числа нам дзвонять пізно ввечері, о пів на дев'яту, і кажуть, що так і так, потрібно, ми будемо такими словами казати, на 3 застолля і маленький фуршет.
Мгм. Мгм.
Ти поняла, Наташка Гуцо, це що вона виставляла подяку.
Мгм. А, ага. Мгм.
І ми в дорозі, я якраз їздила провідувати сина, він у мене військовослужбовець.
Мгм.
В дорозі зізванююся з дівчатами, кажу, дуже потрібно, хто вночі почав тісто замісювати. І 12 числа у нас вже було 27 п'ятилітрових відер готової продукції, тобто це каші, макарони, плови, відбивні, все, що ми могли, олів'є, дуже багато вареників, випічки, дуже багато понапікали випічки, ящичків. Коли приїхали хлопці, Вони були дуже здивовані. Не то, що здивовані, у них, до речі, приїхав, я так розумію, їхній старший офіцер. Наприкінці, коли ми загрузили їхнє авто, він підійшов зі сльозьми на очах, сказав, чи можу я вас всіх обійняти. Він кожну господиню по черзі обіймав.
І сказав, що
Він сказав такі слова, що це велика підтримка нашим воїнам, що він не очікував, що тут так приймуть і так будуть їх підтримувати. Це для них дуже, дуже мотивує їх триматися, не падати духом, що тил їх підтримує.
Ну да.
Тому ми намагаємося, закликаємо всіх до підтримки наших воїнів, щоб їм було легше хоч трішечки.
Ми взагалі в шокі, якщо чесно, від села. Тому що село, представ, от скільки, як тільки клич даємо, на сьогоднішній момент уже, в принципі, на слідущу відправку закруток іменно консервації в нас хватає. Тоді відгукнулася Баптистська церква Богодухівська і Вільшанська. Вони там предоставили олію, що ще, квасолю,
Квасолю, рис, гречку, котлети заморожені, такі курячі були дуже гарні.
котлети були готові, ті, що жарили.
Тобто допомагають також, як можуть. І наші люди, і відео військових, які отримують нашу продукцію і кажуть, велика дяка, і просимо, готуйте ще.
Да.
Це, ви знаєте, мотивує, значить подобається, значить смачно готуємо. Але вони не перебирають, вони не замовляють, вони розуміють і кажуть, що зможете. Ми раді всьому, бо воно домашнє, воно зроблено з любов'ю, і ми раді всьому.
Сиділи, ревіли за Елею вдвох. Тому що коли...
Так дуже приємно, коли є у нас військовий Олександр, який частенько пише: я до сих пір споминаю ваші тортики, ваші пирожки. Каже, до сих пір я дуже сумую, але вони зараз дуже далеко. Ми, на жаль, не можемо туди передавати нашу продукцію, так як вона повинна швидко з'їдатися. Но ми стараємося, ми закупуємо з донатів автоклав, ми хочемо купити паяльний пристрій, вакууматор, щоб ми могли готувати це все в термопакетах, готувати в автоклавах і вже передавати і на дальші позиції нашим військовим домашню їжу.
А є які-небудь страви, які от у вас як коронні, як, знаєте, як ваші от фірмові страви, от те, що і хлопці люблять, і те, що от у вас іде на ура.
Мабуть, вареники і пироги, <laughs> вареники і
Вареники?
Да.
пироги.
Ну, вони самі ходові, тому що це всі...
А, о, ага.
О, здоровенькі були.
Солянки варили ми також.
А от вареники скільки приблизно ви готуєте? Ну, от якщо готуєте?
Ну, по два відеречка на напрямок.
Два, тоже, все у вас два відеречка.
П'ятилітрових.
По два відеречка, але так, от два відеречка з картоплею, там, два відеречка з сиром, там, з капустою.
Угу. Ага. Угу. Угу.
Тобто їх багато і вони з різними начинками.
Угу.
Квасольку яку.
Температура 27, жара така, воно ж довго. Це, виходить, це ночі зараз накришу їм, ночі будемо готувати, щоб утром Зоя десь без 10 8 їде автобусом, загружають в автобус, і вона поїхала.
Угу. Так, оце ви, виходить, виділяєте день цілий для
Два. Ми вчора
Два.
2 дня. Вчора почали і сьогодні, а завтра ви тільки відправите.
почали з того, що мить оце все.
Так,
Да.
Угу.
ми вчора перемивали овочі, передивлялись, які ми варимо, які ми перечищаємо.
Угу.
Сьогодні ми зібралися, їх поварили. І отак і полузаготовка. А варимо ми вночі, печемо вночі, щоб зранку воно було все свіженьке, гарненьке. У нас просто далеко.
Да.
Чоловік у мене на Херсоні, син у мене на сході. У Таміли син на сході, у куми також чоловік на Запорізькому напрямку.
У сестри.
Ну.
У сестри чоловік на сході, у сусідки зять також на сході.
Зяті тут, ну.
І тобто далеко, і своїм ми, на жаль, не можемо передати цю домашню їжу.
Да. Ну там передають такі ж, як ми, дівчата.
Ну, да, ну, я ж кажу, ви сподіваєтесь на те, що там волонтери, да, хлопці ж ваші розказують, що там передають, да.
Так, ми сподіваємося, так. Розповідають, що їм передають, що вони
Угу.
Так ми ж так і ну.
потребують, те ми й готуємо. От вони
А,
Ось де диви, да.
кажуть, що в нас з'їдається більше це.
ага.
Ага, хлопці, значить, це
Ось дивися, станок же цей, Еля, відкіля ми взяли. Це та жінка, яка відправляла моєму Богдану, моїй дитині відправляла туди їсти.
з Западної України
Угу.
Ну.
Угу.
жіночка також волонтер,
І ми ж узнали про ці станки, про ці ось де
вона нам порекомендувала, який краще, де краще замовити, де дешевше буде він.
Угу.
Да.
Для мене це ж, якби я хочу перемоги швидше. І щоб наші хлопчики були завжди наїжені, щоб у них була сила і натхнення, що їх тут ждуть. Ну, як то так.
А які ваші побажання усім жителям району, своїм землякам, односельцям?
Що ти між...
Ну, що я? Я хочу побажати їм скорішої перемоги, щоб ми діждалися. І щоб вони побільше теж донатили, допомагали нашим військовим. О, да, згуртовувалися.
Не заважали. Що для вас волонтерство, розкажіть?
Ну, війна — це горе. Це горе для людей, для всіх, я думаю, для матерів, для сестер, сини гинуть. І моя хата з краю просто такого не
Каже, не проходить.
Ну, да.
проходить по таких временах. Да.
А ми як то відволікаємося, це що готуємо їм їжу.
Я думаю, да. Молоділа з дівчатами молодими.
Помолоділа.
І самі помолоділи.
Да.
Ну, засмучує, коли люди нема в них розуміння, що ми з душою, що ми хочемо допомогти. Побажання всім людям, щоб згуртувалися, щоб наша перемога швидше прийшла, щоб хлопці додому поверталися.
Да, тоді накрити стіл для перемоги, а не для хлопців готувати.
А тепер ми заходимо на кухню. У хату вже. Бачимо, тут також іде повним ходом підготовка. Ось готують тут фарш, цибулька смажиться. Так. А скажіть, що для вас означає волонтерство?
Це допомога та підтримка більш військовим, не тільки військовим, і для цивільних людей.
А яка для вас була найбільша подяка за цей період?
Напевно, це коли приїжджали самі військові і забирали допомогу, то
Вони були дуже.
їм дуже все сподобалося.
Дякували, обіймали.
Так, і це навіть так складно це все.
І побажання ваші всім землякам, односельцям, всім жителям Богодухівщини і, звісно, нашим захисникам і захисницям.
Мирного неба, перемоги скоріше, щоб всі повернулись додому.
Триматися, ми за них тут молимося, стараємося для них.
Що для нас те, чим ми займаємось? Ну, по-перше, це бути причетним до цієї клятої війни, скоріше пришвидшити перемогу. Це знання того, що хлопці потребують, і це дійсно так, тому що я особисто бачила хлопців, які жили біля батьків, які батьки теж їм допомагали, і знаємо особисто, що хлопцям бувають моменти дійсно нічого їсти. І вдячність, і прохання ще надсилати їм смаколиків, вони надихають нас, згуртовують. Плюс для мене, як для мами в декреті, це додаткова можливість змінити обстановку. Час пролітає швидко, приходиш, наче десь щось болить, а воно вже й не болить, тому що з дівчатами десь посміялися, десь щось продумали. Ну, це дуже мотивує.